Сучасна російська пропаганда стала ще небезпечнішою, ніж радянська. Як сьогодні захистити музей Голодомору? І чи справді між воїнами УПА та бійцями Зе Ес У є спадковість? Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян. І ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку історик, народний депутат, колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Вітаю, Володимире! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, сучасна Росія на чолі з Путіним активно бореться проти визнання Голодомору геноцидом. Більш того, у вигляді війни вони роблять новий геноцид українського народу. У тридцятих роках минулого століття Сталін також е, просто морив людей голодом. Він старанно приховував це від усього світу, використовуючи брехню і замовчування. Більше того, це дозволяло йому тоді продавати зерно або фінансувати свою владу, владу ес ер ес ер. Які старі методи от брехні з тридцятих років Росія сьогодні найчастіше повторює, аби не визнавати Голодомор геноцидом?
Насправді для Росії надзвичайно важливо було зупинити ті процеси, які тривали в Україні, і в світі щодо визнання Голодомору геноцидом проти українців. В Україні це визнання стало однією з таких фундаментальних, напевно, основ для формування національної пам'яті. Зараз понад дев'яносто відсотків українців визнають Голодомор геноцидом, і це, напевно, найбільш консенсусна тема щодо нашого минулого по всій території України. Це те, чого, очевидно, дуже не хотів Путін, який, навпаки, намагався використовувати історію для розколу українців. Але ще залишилося у нас досить багато роботи щодо того, аби е, визнавала Голодомор геноцидом у світі. Справа в тому, що це теж для нас надзвичайно важливо, тому що це пояснює коріння сучасної геноцидної війни Росії проти України. Без інформації про Голодомор, про ті мільйони вбитих українців, не зрозуміло, чого очікувати від Росії тепер. Не зрозуміло, що Росія не бачить себе без України. Якраз інформація про Голодомор, про ті страшні жертви, про те, що це було зроблено в мирний час, так би мовити, вона є свідченням того, що Росія готова вбивати навіть після завершення якихось бойових дій. Вона є свідченням того, що для Росії надзвичайно важливо знищити українців як окрему національну спільноту. На це було націлені її зусилля в тридцяті роки під час Голодомору, на це націлені зусилля, зусилля зараз. І, по суті, е, тому так, так багато зусиль, ресурсів витрачає Росія, аби завадити визнанню Голодомору геноцидом. Вона вдавалася ще десять років тому до відвертого шантажу, колись навіть в записах WikiLeaks було зафіксовано інформацію про те, що керівництво Азербайджану шантажувало російське керівництво, що в разі визнання Голодомору геноцидом будуть мати якісь економічні чи політичні проблеми з Російською Федерацією. Росія викидає безліч фейків про те, що голод не мав штучного характеру. Росія купує, так само як робила це в тридцяті роки, якихось експертів, журналістів, які розповідають про те, що нібито голод був по всьому Союзу, нічого особливого не відбувалося. Викриваючи, власне, ці всі технології інформаційної гри Росії по замовчуванню, по приховуванню цього злочину тридцятих років, ми тим самим викриваємо і стаємо на заваді того, щоб Росія використовувала схожі методології і в сьогоденні. І треба сказати, що все-таки за останні роки, особливо після початку повномасштабного вторгнення, в світі відбулася крига скресла, відбулася досить така інтенсифікація визнання Голодомору геноцидом, але очевидно, що варто не зупинятися на цьому, треба продовжувати пояснювати світові, тому що, напевно, це от пояснення є ну, найкращим для розуміння цього імперського характеру Росії, який є загрозою досі не тільки для України, але й для цілого світу.
Мені ще видається, що варто, аби цей процес не зупинявся, тому що, ну, ми бачимо, так, власне, по дискусіях, які точаться в країнах наших партнерів, що взагалі дуже багато якихось історичних уроків починають забувати. Починають забувати, і про це постійно треба нагадувати, аби не повторювати ці помилки в майбутньому. От, власне, на вашу думку, сучасна російська пропаганда, адже Росія туди, ну, чи дуже великі гроші так використовує, взагалі поширює пропаганду по всьому світу, вона е, схожа з методами на стару радянську пропаганду, чи вона є більш небезпечною?
Вона, звичайно, схожа, тому що використовується замовчування, обріхування, якісь проплачені експерти, ці всі тези про те, що не все так однозначно. Тобто це дуже багато чому схоже, але треба розуміти, що зараз можливості для такого роду пропаганди, інформаційних ігор, ну, на порядки вищі. Мова йде про е, ті технічні можливості, які створюють там соціальні мережі, які створюють там штучний інтелект, які, які дають можливість працювати набагато масштабніше, ніж це було в тридцяті роки. В тридцяті роки е, це робилося через кілька продажних журналістів на кшталт Волтера Дюранті, який працював у Нью-Йорк Таймс. Зараз це робиться через, крім того, крім якихось продажних експертів, журналістів, це робиться через тисячі якихось ботів, через інші якісь програмні методи, які дають можливість цю брехню просто настільки мультиплікувати, що під шарами цієї колосальної брехні дуже важко добратися до правди. Зараз, можливо, Дещо змінилося в тактиці Росії по відношенню до такого роду подій, того, що вона робить тепер. Якщо в тридцяті роки те, що стосувалося Голодомору, то застосовувалася здебільшого тактика замовчування або дискредитації тих, хто говорить правду про Голодомор, то зараз запускається дещо інша технологія, яка звучить знову таки, як все не так однозначно, тобто замість якоїсь правдивої інформації запускається безліч абсолютно часом абсурдних версій на кшталт того, що в Бучі не було масових вбивств українців російськими солдатами, що це було якесь інсценування і так далі. І от цих версій так багато запускається, що, на жаль, правда на фоні їх виглядає лише ще однією з версій, яка нічим не виглядає переконливіше за ці фейки, які запускає Росія. Власне, ці, ці, цією методологією Росії вдається розмивати правду як таку. І цьому треба теж протистояти. На жаль, навіть з технологічної точки зору, поки що немає простої відповіді, як цьому протистояти, як, як робити так, щоб якісь ті ж, ті ж соціальні мережі не перетворювалися в інструменти ширення, масов, масового ширення брехні.
Ну, скільки б вони не намагались показати, що не все так однозначно, проте якщо подивитись все ж на цифри, то даєшся диву, так, як влада будь-якої країни могла б не реагувати на такі цифри, якось сприймати це неоднозначно. Адже суд визнає цифру в три дев'ять мільйона загиблих під час Голодомору, хоча дуже часто у суспільстві лунає цифра у десять з половиною мільйонів, так, хоча ці суперечки далекі від наукових стандартів і шкодять національній єдності, ви про це неодноразово говорили. Але от найме-, навіть ця найменша цифра, ось цих три дев'ять мільйона, ну це колосально, це навіть страшно просто уявити, так, яка тут може бути неоднозначність, як можна було хоча б до такого дійти взагалі. І от на вашу думку, як взагалі українцям правильно спілкуватись про ось цю кількість жертв і як знайти оцей от баланс між е, доказовою базою і емоційним бажанням показати масштаб трагедії?
Ну, я абсолютно згоден з вами, що навіть ті найнижчі цифри, які зараз науково обґрунтовані, тобто близько чотирьох мільйонів, це колосальні насправді втрати, тобто це катастрофа світового масштабу. От я думаю, що дискусії щодо кількості ще будуть тривати і в Україні, і в світі. Дуже хотілося, щоб вони були менш емоційно насиченими, щоб вони були більш оперті на якісь методології і підрахунки. Треба розуміти, що е, ця дискусія, знову-таки, не, не, не варто давати їй можливості використовувати Росію для розколу українського суспільства. Тобто ми в будь-якому випадку говоримо про мільйони вбитих і маємо розуміти, що навіть оці мільйони вбитих е, Росії тоді вдалося, ну, фактично приховати. Тобто світ закрив очі на ці мільйони вбитих українців, світ хотів цього не помічати. І мені здається, що якраз непомічання цього геноциду, який відбувся в тридцять другому — тридцять третьому роках, розв'язав руки для наступних злочинців, для наступних геноцидів, які стали можливими в роки Другої світової війни, таких як Голокост та інші страшні е, знищення, масові знищення населення, які відбулися в двадцятому столітті. Тобто це, це, це теж має бути дуже повчальним уроком для вже не тільки українців, а для, для цілого світу, що якщо не засуджувати злочини, якщо не помічати ці злочини, якщо вдавати, що можна продовжувати business as usual, то, на жаль, потім доведеться заплатити ще більшу, ще, ще страшнішу ціну за те, це непомічання. Тобто це той аргумент, який ми маємо використовувати зараз, тому що, знову-таки, безперечно, що є якісь політики, якісь експерти в світі, хтось за гроші, хтось в силу якихось власних дивних переконань готовий пробачити Росії все те, що вона зробила, починаючи від початку війни в Україні в дві тисячі чотирнадцятому року, для того лише, щоб ситуація стабілізувалася, для того, щоб припинилася війна. Але якщо ми будемо про це забувати, якщо ми будемо приховувати ці злочини Росії, то, на жаль, ми будемо надихати тільки до наступних злочинів, до наступної хвилі, навіть якщо припиниться зараз бойові дії, це абсолютно не, не, не притягнення до відповідальності Росії вже за ті злочини, які, які зроблені, це спонукання її до наступних злочинів. Саме на це, по суті, розраховує е, Путін, який мислить так, як свого часу мислив Йосиф Сталін, а він мислив в категоріях е, переможців не судять. Так от, Сталіну вдалося вписатися в категорію переможців, і фактично він так і ніколи не відповів за Голодомор, за ті масові жертви політичних репресій, за е, страшні е, втрати, яких е, зазнали і українці, і інші народи і в роки Другої світової війни, і після Другої світової війни. На це, власне, і розраховує Володимир Путін, і ми маємо поламати йому цей розрахунок.
От, власне, як я і казав, так, про деяку позицію в деяких питаннях наших партнерів, а бездіяльність – це теж участь. І якщо, як ви кажете, просто мовчки спостерігати, фактично ти допомагаєш в вчиненні майбутніх злочинів, які можуть статися через нерішучість. А, власне, от Національний музей Голодомору в Києві е, має стати, да, ж, центром правди і досліджень цієї теми, адже ж дуже багато всього походить, власне, від інституцій, які опікуються тим чи іншим питанням. Однак от розбудова саме цього музею супроводжувалася скандалами від, знову ж таки, тих самих суперечок про цифри до внутрішніх конфліктів та навіть цькування керівництва через зовнішність. Про що чимало було засуджень, так, в соцмережах, що вже, ну, що вже до такий рівень виходити точно не варто. А от як ви бачите взагалі механізм захисту музею Голодомору?
Ну, я, по-перше, втішений, що цей музей існує, що він продовжує працювати. Там важливий колектив людей, які працюють. Хотілося б, врешті, щоб цей колектив отримав і належні умови для своєї праці, тому що, на жаль, ми досі не завершили будівництво цього музею, тобто ми маємо тільки його невеличку частину, меморіальну частину, і, на жаль, постійно відкладалася добудова, тобто розтягалася добудова, і навіть попри те, що було в дві тисячі двадцять третьому році проголосовано про в парламенті, в бюджеті про останню, скажімо, суму для добудови цього музею, потім президент не підписав цього, цього закону, і відтак побудова цього музею досі перебуває на паузі. Це абсолютно неправильно. Треба розуміти, що цей музей, ну, надзвичайно важливий і як інституція, і як певна інфраструктура пам'яті про Голодомор. Треба розуміти, що цей музей, очевидно, що буде далі перебувати під атаками, в тому числі Росії. Ну, я розумію, що тема, якою займається музей, дуже емоційна, і вона може провокувати якісь внутрішні емоційні е, дискусії, але е, закликаю учасників цих дискусій все-таки бути обережнішими, розуміти, що е, для дискредитації теми Голодомору в цілому, очевидно, що Росія буде готова роздмухувати ці дискусії до неприйнятних з якісь з моральної точки зору е, суперечок, які шкодитимуть не тільки самому музею, але й розумінню теми Голодомору як такого. Тому е, я думаю, що нам зараз навпаки варто об'єднатися довкола цієї структури для того, щоб врешті-решт цей музей було добудовано, створено, щоб він почав функціонувати, розповідати і українцям, і всьому світу про один з найстрашніших злочинів не тільки української, але й світової історії.
А ви, можливо, бачите якісь практичні кроки, як запобігти саме цьому, щоб оці от внутрішні конфлікти, оці суперечності, емоційність, якою може скористатись ворог, аби вони не дискредитували, власне, весь національний проект пам'яті?
Я думаю, що треба звертати увагу і допомагати музею на ті речі абсолютно конструктивні, правильні, які робляться з боку музею. Мова йде про публікації, мова йде про проекти, які відкриваються фактично кожного року, якісь нові виставки, кожного року якісь нові публікації. Тобто це абсолютно конструктивна, правильна співпраця, спрямована на те, аби донести і українцям, і світові правду про Голодомор. Тобто це насправді важливіше, ніж якісь суперечки, які існували колись там в колективі. Ну і врешті-решт, тобто я думаю, що керівництво держави має продемонструвати всьому суспільству розуміння важливості цієї теми. А для цього, очевидно, закликати суспільство до розуміння того, що цей музей має бути добудований, що цей музей має врешті відкрити свої двері для українців і для цілого світу.
Зараз під час війни народжується наш новий військовий міф. От як ми з вами говорили на початку про те, що визнання Голодомору геноцидом об'єднало українців, так от ви кажете, що нас має об'єднати на століття вперед якийсь військовий міф. А власне ви бачите пряму спадковість між воїнами УПА, які боролись з Радянським Союзом та сучасними бійцями Зе Ес У. І от ми вже маємо спільне свято чотирнадцятого жовтня, але щоб цей міф закріпився, потрібні державні інструменти, тобто підручники, де буде, можливо, про ця ідея буде розповідати, та національний військовий цвинтар. От е, яку головну рису духу УПА, на вашу думку, ви бачите у сучасному українському солдаті?
Я думаю, що це все-таки незламність і готовність боротися в абсолютно несприятливих екстремальних умовах. Тобто те, той рівень рішучості і незламності, який демонструють зараз Збройні Сили України, він ну, небачений для багатьох армій в світі. І це те, власне, що завжди виявляло українського воїна в українській історії. Ми тут говоримо з вами про українську повстанську армію, але так само можна говорити і про часи української революції сімнадцятого двадцять першого років, можна говорити про е, козацькі часи. Я дуже втішений, що врешті цього року ухвалено закон про засади державної політики національної пам'яті, завдання якого, власне, буде створити рамки для державної такої політики національної пам'яті, де різні органи державної виконавчої влади будуть відповідальні за ті чи інші аспекти її реалізації. Так от в цьому законі одне з його положень – це визначення цієї війни як війна за незалежність України. Це важливий термін, який, власне, вплітає теперішню війну, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому року, в ширший історичний процес, який показує, що те, що зараз відбувається, є лише продовженням цієї столітньої війни українців за свою незалежність.
А от як зробити те, щоб наша війна за незалежність сучасна, вона увійшла до підручників і музеїв світової історії?
Я думаю, що над цим треба вже думати. Я думаю, що, що треба випрацьовувати якісь моделі репрезентації цієї війни. Зараз маємо достатньо високий інтерес до подій, які відбуваються в Україні. Маємо кільканадцять різного роду виставок. Цікаві виставки, одним з перших, напевно, які присвячені цій війні, робив Музей історії України в Другій світовій війні. Здається, що безпосередньо в двадцять другому році вони одним, одні з перших розповідали про коріння цієї війни. Тобто популяризація того, що робиться зараз в Україні, має бути теж однією з основ інформаційної політики України від імені Української держави. До цього мають бути залучені і інструменти і дипломатії, і культурної дипломатії, і українське посольство, і представництво Українського інституту в світі.
На вашу думку, варто такі, е, ну, можливо, як ідеї для внутрішньої дискусії закладати ще на рівні, наприклад, старших класів на уроках історії?
Безперечно, я думаю, що ми маємо розуміти, що підручник – це Здебільшого єдина книжка для більшості звичайних громадян, єдина книжка з історії, яку вони прочитають за своє життя. Тому те, що ми закладемо в підручник, в тому числі про цю війну, цим людина, очевидно, пройде все своє життя. Тому вже зараз треба думати, яким чином, які головні акценти в історії цієї війни мають закладатися. І один з них – це, власне, показування тяглості цієї війни в війні за свободу, за незалежність протягом століть, для того, щоб з одного боку показати коріння цієї війни із російського боку, і з українського боку, а з другого боку показати, наскільки ми все-таки просуваємося в цій війні, наскільки ми зараз ближче, ніж наші предки до перемоги в цій війні.
До речі, дійсно, ви згадали за ось цю столітню гібридну війну, звідки походять корні, і от ця війна, власне, живиться імперською ідеологією російською, і навіть новою їхньою баченням, так званої ідея руського міру, так, яка зараз панує на Росії, власне. Ви при цьому скептичні кажете, що Росія не зможе сама себе вилікувати, тому що ось ця її хвороба, ця її ідеологія занадто запущена. А, а Захід тим часом далі вірить у міф про те, що Росія найбільша жертва Другої світової війни, хоча насправді найбільших втрат саме по кількості населення зазнала Україна. А от ця історична помилка Заходу і дозволяє Росії зберігати ось цей от наратив, що от ми е, не переможці, скажу, а побідітелі, як вони кажуть, так, що от ми, вони роблять паради постійно і так далі. І от якщо дійсно Росія не здатна до цього самолікування, який, на вашу думку, міжнародний вплив може і повинен бути ефективним, щоб остаточно от вбити цю їхню імперську ідеологію?
Ну, власне, потрібно вбити не тільки ідеологію імперську, але й імперську практику. Треба розуміти і визнати врешті, що сучасна Росія, попри її назву Російська Федерація, по суті є Російською імперією. Треба розуміти, що це кремлівський режим, крім всього іншого, поневолює народи, які входять до складу Російської Федерації, які він просто знищує. Те, через що прийшли українці в двадцятому столітті, деякі народи, які входять до складу сучасної Російської імперії, проходять просто зараз. Тобто їх знищують, їхню верхівку знищують, їх зазнають е, примусовим процесом русифікації. І мені здається, що якраз підтримка цих народів, їхнього національного культурного відродження, розвитку, допомога їм в тому, щоб вони могли збудувати на руїнах Російської імперії власні національно-демократичні держави, оце і буде тією основою, яка дозволить говорити про переформатування Росії, про те, що врешті загроза з боку імперської Росії зникне через зникнення самої Російської імперії.
От коли весь світ погодився, напевно, що, ну, коли точно весь світ одностайний був у своєму баченні, що нацизм – це зло, це коли відбувся трибунал, так, коли найбільших злочинців е, нацистського режиму, їх е, на трибуналі визнали винними, показали світу їхні злочини і довели це. Власне кажучи, в Україні є е, визнано, що є такий режим, як рашизм зі сторони Росії. Як ви вважаєте, чи потрібен світовий трибунал над рашизмом, щоб нарешті весь світ е, однозначно зрозумів, яку політику і якими методами е, веде, власне, ну, себе поводить як Росія?
Безперечно, потрібен, але я нагадаю, що для такого трибуналу в Нюрнберзі для початку вільний світ зрозумів, що треба об'єднатися для боротьби з нацизмом, що не треба шукати якихось компромісів з них, що тільки остаточна перемога над цим злом, яким був нацизм, дозволить усунути небезпеку над світом. Тому було об'єднано, об'єднано зусилля вільного світу, було переможено в завдано мілітарної поразки нацизму, і тільки після цього став можливим власне трибунал, де було притягнуто до відповідальності тих, хто творив цей нацистський режим. Те саме має статися з Росією. Тобто вільний світ має врешті-решт перестати шукати якихось точок дотику, якихось порозумінь з Росією, перестати боятися того, що Росія зазнає поразки, бо тільки після поразки можна буде говорити про засудження рашизму, керівників, творців, ідеологів цього режиму. Тільки після цього, між іншим, з'являться шанси і в росіян отримати нормальну демократичну державу.
Ви вірите в те, що після завершення російсько-української війни в західних партнерів вистачить духу, аби дійсно провести трибунал над Путіним і його найближчим оточенням?
Просто, якщо ми будемо говорити просто завершення, то навряд. Тобто тільки після поразки Росії у цій війні ми зможемо говорити про притягнення до відповідальності. Як я і сказав, Путін далі мислить категоріями Сталіна про те, що переможців не судять. Так от він має програти і постати перед судом.
Дякуємо, пане Володимире, за цю розмову. Дійсно, будемо сподіватися саме на те, що ми зможемо побачити цей трибунал, про який ми з вами говорили. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Володимире. Було приємно з вами дуже поговорити, познайомитись.
Навзаєм.
Бажаю вам приємного тихого дня.
Дякую, скидайте лінк, коли буде якесь відео.
Е, в суботу буде скину лінк якраз до виходу.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення. А я нагадую, з нами на зв'язку був історик, народний депутат, колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна.